Друзі, всім привіт! Зараз швидко показую вам, як правильно засилювати нитку у голку. Перше, це купили собі ножиці, і цими ножицями ріжемо тільки нитки. Не ріжемо ними картон, нігті, там, я не знаю, пластмасу, що там ще можна ними різати, волосся. Ні, вони виключно для ниток, бо інакше вони швиденько затупляться. Ножиці не обов'язково такі, а такого плану. Це можуть бути ножиці чапельки, можливо, цей, знаєте, є такий різачок для різання ниток, можливо, і він підійде, я просто не пробувала, ну, вірніше, я ним картон різала, він в мене затупився, тому не можу сказати, чи підійде він, чи ні. Ну, я думаю, що підійде, якщо він гостренький. Беремо нитку Титан 60. Ти сфокусуєшся чи ні? Ну. Так, Титан 60. Титан 60 – це товстенька нитка, вона сама товща, Поліарт 60 тонший за неї. Незважаючи на те, що там і там 60, але об'єктивно він тонший. Ось зараз покажу вам. Ось це в мене Поліарт 60 чорний, а білий це Титан 60. Ось. Так. Беремо, відрізаємо собі цей Титан 60. Далі, у мене ось такі голочки китайські, зелені, 10-сантиметрові. У мене просто вони перекладені вже ось сюди в контейнер. Так от, ниточку нашу затискаємо між пальців, так, щоб її майже не видно було. І ми не ниточку пхаємо в голку, а навпаки, надягаємо нашу голку на цю нитку. Бачите? Все вийшло. Давайте ще раз. Ще візьмемо голочку. Знову затисли між пальців, її майже не видно, і надягаємо на неї вушко голки. Ось у мене на титані 60 уже дві голки. Показую ось ці голочки Royal 16. Вони 5-сантиметрові, вони тоненькі, я їх обожнюю. Вони для ховання ниток у полотні підходять дуже класно.
Боже, хто це там? Меліска. Кішка спить і кричить у вісні. Так, ну те ж саме я затисла і надягнула голку на нитку. Ось, будь ласка, це Титан 60. Ось Полярт 60. Чорний. Так, відрізала. Знову затисла, тут, напевно, навіть ще й краще буде видно. І надягаю вушко голки на нитку. Є. Тут, в принципі, можна сказати, що це все робиться, ну, майже всліпу. Тобто не то, що там треба дивитися і чи попадеш ти, чи ні ниткою у вушко. А от ти навмання, якби бачиш, ось у тебе сама нитка, і надягаєш на неї вушко теж навмання. Воно, якби, скажімо так, не проскочить мимо. Ось у мене на Полярт 60 дві голочки. Давайте ще оцю покажу. Ну, Полярт 60 вона ж тонша, тому тут ще простіше. Навіть незважаючи на те, що в мене трошки кінчик розтріпався Полярту 60. Видно чи ні? Я ще просто не вмію працювати з цією камерою, не знаю, як фокусувати. О, бачите, він розтріпався. Нічого страшного, ми його так зібрали його докупки, затисли між пальцями. Так, тут саме головне пхати не ребром голку, а пхати її саме вушком вперед. Оп, магія. І ось так в мене на Полярт теж всі голочки зайшли. Тобто таким чином тут ось такий якби принцип, просто якщо його не знати, якщо саме нитку пхати в вушко голки, то тоді почнуться у вас нерви, бо це дійсно дуже важко, якщо у вас немає 100% зору. А таким чином можна зекономити час і зекономити свої нервові клітини.